Наскільки Україна залежна від фінансової підтримки партнерів, як планують використовувати прибутки від заморожених російських активів та чи варто очікувати підвищення податків у наступні роки? На ці та інші мої питання в ексклюзивному інтерв'ю відповів міністр фінансів України Сергій Марченко. Сергію, дякую, що ми сьогодні поговоримо, підіб'ємо певні підсумки роботи Міністерства фінансів України і давайте почнемо відразу з західної допомоги. Закінчуємо 24-й рік, дивимося в 25-й. Наскільки ми залежні від західної допомоги? Починаю з цього питання, тому що українці, навіть не глибоко посвячені в фінансові питання, питання економічні, вони думають, що Україна надто залежна. І тут ми залежно від цієї допомоги втрачаємо самостійність. Ви розставите крапки над «і», будемо і лікбезом займатися.
Дякую. Я б не сказав би, що треба ставити питання саме там залежності. Є певні залучення, які ми робимо. Це, в принципі, досить для нас комфортні залучення. Вони дозволяють нам утримувати ті баланси, які ми в іншому разі не могли б утримувати. Що я маю на увазі? Великі видатки сектору безпеки і оборони. Це йде мова про наступний рік, це 2,2 трильйона, цей рік ті самі величини, 2,2 трильйона гривень. В обсягах ВВП це взагалі страшно сказати, 26% ВВП ми спрямовуємо на сектор безпеки і оборони. І в цих умовах у нас немає іншого вибору, ніж знаходити баланси. І залучення зовнішньої допомоги дозволяє нам не думати про те, чи є в нас кошти на війну. От я так скажу. І спрямовувати на війну все те, що у нас є. От все те, що ми як економіка, як бюджет, як дохідна частина, все, що змогли акумулювати, ми все спрямовуємо на те, щоб захистити свою країну. А все інше нам партнери дозволяють профінансувати за рахунок коштів, які ми залучаємо. В цьому році ми вже залучили 41,7 мільярдів доларів США як допомоги від партнерів. І це дає нам змогу повністю профінансувати і не переживаючи пенсій. Це дає змогу профінансувати заробітні плати освітянській галузі, медичній галузі, вся соціальна підтримка, вся система так званої гуманітарно-соціального напрямку, вона вся профінансована. І це дуже, дуже значимо, тому що в іншому разі виникало питання до держави і до суб'єктів держави, а в нас війна, але все рівно ми маємо виконувати наші базові функції. Тому я не бачу в цьому особливої проблеми. Чи це є залежністю? Так, в якійсь мірі є. Але це війна, це більш страшна і залежна штука. Тобто, якщо ми закінчимо війну, У нас ця залежність, вона не буде такою кричущою, я про це хотів сказати. Тобто зараз це вимушені кроки.
Заморожені російські активи 50 мільярдів. Тут яка їх роль і значення цих коштів, і яка їх роль, якщо б вони були вже нашими, в існуванні, функціонуванні нашої держави?
Вони вже наші.
Ну, дуже перший, да.
Мільярд доларів перших вже надійшов на рахунки, да, на рахунки.
І от поясніть, будь ласка, долю інших 49, як довго вони будуть йти, і
Давайте скажемо так, природа цих 50 мільярдів. 50 мільярдів – це майбутні відсотки, я підкреслю, які приносять російські активи, які заморожені за кордоном.
відсотки саме так.
Тобто це акумульовані відсотки там, орієнтовно за 10 років, які були нам надані нашими партнерами, країнами G7 у вигляді прямої підтримки, так звані умовні зобов'язання. Це не є борг де-факто, і який ми маємо повертати. Тобто ці кошти, ми можемо сказати, що ми вже 50 мільярдів – це є частина від цих активів російських, які ми вже забрали і використовуємо їх для того, щоб вирішити ключові нагальні проблеми. І це не було очевидним ще півроку тому, я вам хочу сказати. Це була дуже складна дискусія. Не тільки за кордоном не було очевидно, що нам потрібно ці кошти дати. Багато було нюансів взаємодії з партнерами G7. Позиція Сполучених Штатів була однозначною, вони вважали, що це має бути, вони розуміли, що по-іншому буде складно нас профінансувати. Але інші країни G7 висловлювали певні сумніви щодо цього. Більш того, всередині країни була також дискусія, наскільки ці кошти фактично дозволять нам не зламати тренд на вилучення цих активів. Тому що історія про вилучення і про конфіскацію, вона ж рухається. Вона складна, вона там багатошарова і займає певний період часу, щоб вона реалізувалася, але вона рухається. І тому на сьогоднішній момент можемо сказати, що у нас є доступ до 50 мільярдів, і це дозволяє нам з впевненістю дивитися на 25-й рік. Більш того, не тільки на 25-й, якщо все буде добре, 26-27 рік також ми плануємо закривати за рахунок цих активів.
Взагалі, якщо брати тоді рік 24-й, то чи сподівання на ці активи, процеси вилучення цих активів були викликом для вас? Чи була також низка інших викликів, які ви можете озвучити, а потім уже підемо у 25-й рік, які ви задачі міністерства ставите, і які задачі поставив президент?
У нас постійні виклики, це частина нашого життя. І у нас немає можливості там, перебувати в розслабленому стані.
По-перше, у нас жорстка координація на рівні уряду, на рівні президента, тобто всі речі чітко координуються. Сказати, що це там якісь для нас несподіванки є, що ми щось там, манна небесна впала на нас, немає. Це все дуже продумана система кроків і заходів, які ми мали здійснити. І це був виклик фактично кожного дня. І після, скажімо так, після виборів Сполучених Штатів ситуація тільки загострилася. Тому що взяти своє і те, що належить нам, треба було в більш жорсткі строки. І це був також певний виклик. Це я розказую виклик, який був за останні тільки місяць. І попередні періоди часу були багато питань щодо структурування цієї угоди, наприклад, по 50 мільярдів. Але ж ми не забуваємо, що в нас, це ми кажемо про перспективу, а про поточні видатки треба також сказати, що у нас багато було питань щодо виконання заходів реформ, їх треба ж виконувати, їх треба контролювати. Будь-який там маяк, який ми не виконали, будь-який захід, який ми не виконали, це потенційно може підважити нашу допомогу. А тут не все залежить від уряду, не все залежить від Міністерства фінансів. Тут має бути взаємодія з Верховною Радою. Я дуже вдячний парламенту, який, скажімо так, доволі ефективно виконує взяті зобов'язання. Тобто, якщо ми домовилися про те, що цей закон має отримати підтримку, за деякими виключеннями майже на 100% парламент в цьому році спрацював якісно. Так, це знову ж таки координація на рівні президенту, уряду, парламенту, але кінцева точка – це парламентарі, які приймають законодавчі рішення. І це дало змогу профінансувати цей рік і дає перспективу на нас майбутній рік.
Давайте про майбутній рік поговоримо, тому що піднялися податки. І тут, слухаючи економічних експертів, ми чуємо про те, що на цьому і Міністерство фінансів не зупиниться, бо податки зростатимуть, тому що війна потребує багато грошей. Поясніть, в принципі, які альтернативні варіанти розглядалися до підвищення податків, військового збору, чи альтернативи немає? І поясніть з точки зору кожного конкретного громадянина, що буде з його фінансами в 25-му. Тому що ви тут, напевне, хоч ви і кажете, координація багатьох структур, систем влади, президента, уряду, але ви тут, напевне, бачите ту стратегію поступу, куди йдемо і що буде в кишені.
Дякую. Дійсно, це було вимушене болюче рішення. Воно досить компромісне. Той компроміс, на який ми вийшли з точки зору мене як міністра фінансів, воно лише частково задовольнило наші потреби, лише частково. Тому що ключова була задача вирівняти ці баланси між потребою Збройних сил і нашими можливостями. І в цьому році, вибачте, у нас інших джерел, ніж фінансувати наші Збройні сили за рахунок податків, у нас немає.
Обсяги внутрішніх запозичень, вони теж мають природу і певні обмеження. Тобто ми не можемо безкінечно роздувати запозичення, нам треба було спиратися на якусь стабільну базу. Тому, перше, податки – це був вимушений крок, він був компромісний, це рішення, яке було знайдене. Я сподіваюся, що воно знайде розуміння, тому що навіть спілкуючись з представниками бізнесу, громадянами, ми розуміємо, що це не є непосильною ношою. Тобто це рішення, яке можна було вважати, що воно для громадян може бути достатнє. З розумінням того, що кожна їхня гривня піде на Збройні сили.
Угу.
Це важливо. Це важливо, тому цей зв'язок, він прослідковується. Це значить, що ці кошти чітко підуть саме на фінансування армії. Ну і друге ваше питання. Я б волів би цю вправу більше не робити. І тому на наступний рік ми не плануємо, на даний момент ми не плануємо йти з пропозиціями про збільшення податків. У нас нема таких планів.
Почули.
Це значить, що в цих умовах і ця інформація, яку ми зараз володіємо, і, умовно кажучи, ті прогнози, плани, які ми будуємо, дають нам в основу казати, що ми не плануємо це робити, і ми воліли уникнути цих кроків в найближчій перспективі. Тому що ми розуміємо, що це досить болючі кроки для громадян України і для бізнесу, які в цих умовах намагаються вижити. Але ми, скажімо так, знайшли певні джерела, яким чином можна буде додатково профінансувати у разі потреби наші Збройні сили. Це ті самі заморожені російські активи, які вже в цьому випадку можна буде частково використати на закупівлю озброєння військової техніки, що досить дає на певний маневр і комфорт на перспективу 2025 року.
Спростуйте чи підтвердьте фразу. Я, звичайно, не запросила вас для того, щоб обговорити заголовки людей, які далекі від професіоналізму, які геть навіть не наблизилися до вашої освіти, але люблять розганяти зраду і кричати «населення біднішає», що буде з соціальними виплатами, а їх скоротять. Хоча ми теж бачимо розрахунків, скорочень точно не буде. Зростання надзвичайно повільне, але про скорочення ніхто не говорить. Просто дайте відповідь таким людям.
Дивіться, питання політичної чутливості моменту і використання певними політичними силами саме сенситивності цього моменту, це на їх совісті, тому що ми переживаємо складний період. Це 3 роки війни. Хто б сказав би про це І при тому всьому ми намагаємося ці баланси тримати. У нас макроекономічна ситуація стабільна, в нас можливості, купівельні можливості українців стали навіть кращі порівняно з довоєнним періодом. Я не кажу в цілому загалом, але здебільшого по наповненню податками ми відчуваємо, що у нас сплата податків, які йдуть через споживання, зокрема податок на додану вартість, відбувається досить високими темпами, що свідчить про високий рівень споживання і економічної активності громадян. Але знову ж таки, є розуміння того, що це не стосується всіх. Є вразливі категорії, пенсіонери. Для цих категорій ми не скорочуємо видатки. Більш того, планується індексація пенсій. Більш того, плануються певні заходи там, пенсійної реформи, які дадуть покращення саме цим важливим категоріям. Друга категорія – це незахищені громадяни, соціальні стандарти. Ми не зменшуємо соціальні стандарти. Більш того, вони всі будуть профінансовані в повному обсязі. Внутрішнє переміщення обсяг підтримки внутрішньо переміщених осіб зберігається і з'являються нові програми, які дозволять їм отримати певні кошти на отримання житла і так далі. Тобто держава дбає про найбільш вразливі категорії. Для освітян при перегляді бюджету в останній момент було запропоновано додаткові доплати, які дозволять саме цю категорію підтримати. І зараз ми шукаємо можливості для того, щоб якщо в випадку, що нам потрібно буде після зимової періоду десь підтримати громадян, ми будемо шукати також ці можливості, і ми їх знайдемо. Тобто сказати, що у нас баланс тільки, ми такі там все консолідуємо, жорсткі. Складно шукати ресурс, коли в тебе його немає, і це ресурс залучений. Але ми в цих умовах намагаємося дати певні сигнали для суспільства, що якщо у нас будуть можливості, ми будемо дбати в першу чергу про найбільш незахищених.
Дбати про найбільш незахищених. І тут я згадую, в 15-му році «Українській правді» давав інтерв'ю Артур Лаффер, економіст. І він сказав в 15-му році: у вас війна, ви маєте підтримувати свій бізнес, щоб розвивався він. Підтримуйте те, що хочете, щоб розвивалося. Вам немає зараз можливості у вас підтримувати соціально незахищені верстви населення. І от у мене питання, чи ясно різні економічні теорії існують, чи близька вам ця політика? Не підтримувати тих, хто нужденний і сам не проживе, а дати можливість бізнесу розвиватися, знизити податки. Чи вам близький такий підхід? Але ж як подбають про себе тоді ці люди? Тоді Лаффер в 15-му році «Українській правді» сказав, ваша головна задача вижити, і потім будете дбати про них. Для мене питання лишилося відкритим, адресую його вам.
Ну, Я не є прихильником теорії Лафера, хоча ці теорії мають право на життя в якійсь мірі, тому що немає якогось ідеалістичного економічного представлення, що тільки така теорія працює, тільки така. Це комбінація різних теорій. Я прихильник теорії так званої справедливості, коли бізнес має справедливо сплачувати податки, в галузі певній бізнесу має сплачувати відповідно до галузевого принципу справедливо податки, і держава має в першу чергу знаходити можливості і дбати про ті категорії, які не можуть про себе подбати. Це не значить, що ми маємо створювати якісь принципи утриманства або патерналізму з боку держави по найбільш незахищеним категоріям. Але це така основна функція держави і державу, яку ми от уже маємо, це держава, яка в тому числі має соціальну функцію, вона досить важлива і чутлива. І відмова від цієї функції, на жаль, це не якась магічна панацея. Тобто тут не можна відмовитись від підтримки власних громадян. Тому що в Україні зараз перебувають у нас досить мала кількість громадян, які працюють, але досить велика кількість громадян, яких треба підтримувати, в тому числі через соціальні пакети. Так, це складні баланси.
Це складні баланси, однозначно.
Вони не працюють.
Тому
До війни можна було продискутувати про зниження податків, давайте яким чином там це дасть, чи це дасть стимули.
так.
Зараз не час для експериментів, тому що якщо ефект від зниження податків можуть або не відчути, або можуть відчути через який певний період часу, то звернення соціальної складової відчують люди в той же момент часу. І з точки зору економічної теорії там більшості європейських країн, це саме та політика, яку має забезпечити в першу чергу держава. І ми можемо поговорити про баланси після війни.
Після війни, так.
Після війни можна подумати, яким чином збалансувати систему, яка зараз повністю система військового часу. А після війни можливо поговорити, але знову ж таки, з урахуванням того, що ми будемо мати трошки інше суспільство і трошки інше відношення до держави.
І іншу кількість суспільства. Це теж важливо. У мене кілька питань лишилося про військові облігації. Трохи, будь ласка, розкажіть, як про інструмент підтримки держави, чи спрацювало це, скільки інвестували українці, чи розуміють вони цей інструмент, зокрема, якщо підбивати підсумки 2024 року?
Так, я вважаю, що цей інструмент працює. Я вам назву декілька цифр. Громадяни України володіють на сьогоднішній момент, як фізичні особи, 77,7 мільярдів гривень облігацій. Чи багато, чи це ні, це 2,6 разів більше, ніж це було до війни. Це обсяг, який на сьогоднішній день володіють. Це тобто значить, що громадяни, я вважаю, що це правильно, вважають це надійним інструментом, інструментом, який приносить стабільну дохідність, і інструментом, який є захищеним. Це перше. Друге, бізнес також суттєво наростив обсяг вкладення в облігації, там більше 170 мільярдів гривень на сьогоднішній момент. Також зростання до там, 1,6 рази порівняно з довоєнним періодом. І що свідчить, що бізнес також як засіб заощаджень, це або як засіб інвестицій, напевно, також має на увазі облігації. В цілому обсяги запозичень у нас варіюються в обсягах до 600 мільярдів гривень щороку. Це досить суттєвий обсяг, і ми вже наблизилися до тої, скажімо, точки, коли кожна наступна гривня запозичень не приносить додаткову гривню видатків. Тобто ця система починає вартість обслуговування, я маю на увазі, вартість погашення, стає досить дорогою, в тому числі для Міністерства фінансів. І ми зараз ставимо питання, що ми маємо зберегти як мінімум таку систему запозичень, як у нас є в цьому році на наступний рік. Але проговорити про те, що ми можемо там суттєво наростити наш борг внутрішній, вже ми не можемо, тому що, знову ж таки, виникає питання економічної доцільності. Запозичувати ради того, щоб ви просто віддавали ці запозичення тим, хто тримачі облігацій, і не створюють додаткових видатків, немає жодних сенсів. Тому ми зараз, скажімо так, є таке поняття, як перевкладення облігацій. На наступний рік у нас трошки більше 100% перепланується роловер облігацій. Але ми закликаємо громадян, бізнес активно інвестувати. Це ті кошти, які ви точно можете бути впевнені, пішли на ліквідність і, в першу чергу, на Збройні Сили України.
Закінчуючи нашу розмову, хотіла вас запитати характеристики бюджету для вас, як для Міністерства фінансів. Ну, але тут таке, це буде дитяче питання, чи задоволені ви ним. В цілому, прогноз і така настанова на 25-й рік нашим глядачам. Ну, тобто, я навіть готова просто почути, буде дуже складно, чи щось. Міністр фінансів, ну, точно зорієнтує і має сказати правду. Тут же не з розряду просто надихніть, хоча буде складно. Скажіть правду.
Я скажу з точки зору тієї інформації, якою я володію.
Звичайно.
У нас достатньо ресурсів і можливостей, щоб і бізнес, і громадяни України жили спокійно і робили свою роботу, і терпляче чекали на справедливий мир для України і для перемоги України. Ми робимо все можливе. І вони, громадяни України, мають спокійно чекати цей час. Ресурси в держави є, держава достатньо забезпечена для того, щоб пройти цей складний період так, як це має бути.
Не просто чекати, а сплачувати податки, бути професіоналами, донатити на Збройні Сили України і ще низка вимог, так?
Ну, звичайно. Звичайно, це, я думаю, must. Я
Але варто нагадувати.
не є, знаєте, як кажуть, той людиною, яка пророк, який когось чогось закликає. Це мають робити люди, тому що фактично зараз, якщо взяти, держава виконує базову свою функцію – це захист державності і суверенітету, територіальної цілісності України. Це основну функцію, це ключова функція. Держави створюються раді цієї функції. І якщо ми цю функцію зберігаємо на цей момент, ми її виконуємо, це значить, що є всі шанси мати перспективу і державу майбутнього.
Ясно, дякую вам за цю розмову. Дякую.